Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ізраїль вважає чергове запрошення делегації Хамаз до Москви негідним кроком і вимагає від РФ негайно надіслати їх заяву МЗС Ізраїлю. Офіційно неофіційно для росіян зараз почнеться. Мосад підключився в допомозі для України. Російські пілоти попали. Списки уже в українців на столах. Почався раптовий масований мор. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух на авіабазі Мздок. Телеграм-канал топорпомсте зазначає, що ведуться наземні бої. Загорівся літак іЛ 76 який прилетів на авіабазу з Ірану. Джерела зазначають, що за останніми вибухами на аеродромах РФ можуть стояти ізраїльські спецслужби, які прекрасно знають, хто вчив та хто допомагав бойовикам Хамасу. У той же час Ізраїль злив мережу через своїх людей дані про 73 російських військовослужбовців зі стратегічної авіабази енгеліс 2, які причетні до атак української цивільної інфраструктури. Фахівці осінт-агентства Мольфар, яке спеціалізується у сфері приватної розвідки, встановили особи льотчиків ВПС РФ з авіабази Енгліз 2, які бомблять. Українську цивільну інфраструктуру, їхні особисті дані були опубліковані на сайті агентства. Команда Мольфар ідентифікувала 73 співробітника авіабази «Енгліс-2», серед яких кілька командирів, пілоти, штурмани і члени команди техніків. Зібрано велику кількість персональних даних, включно з адресами проживання, номерами телефонів, акаунтами та паролями в соцмережах, подробицями біографії та послужними списками. Ці пілоти, члени екіпажів, командири всі вони залучені до міжнародних воєнних злочинів, оскільки причет. До ударів по житлових кварталах і цивільній інфраструктурі України. Діяльність цих людей може і повинна бути визнана злочином проти людяності або актом геноциду українського народу. І саме тому ці люди мають бути визнані міжнародними злочинцями. Вони і всі, хто здійснює ці атаки проти України, повинні розуміти покарання неминуче йдеться на сайті Мольфар. За інформацією Сінтагентства, у будинках, де живуть сім'ї військовослужбовців авіабази «Енгліс-2», з'явилися написи Тут живе сім'я вбивці. – одна з найбільших баз ВПС Росії, звідки регулярно злітають. Бомбардувальники Ту 160 і ту 95 мс для повітряних атак по території України. Вона розташована в Саратовській області приблизно за 900 кілометрів від Харкова. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.